У Рівному досі шукають чоловіків, які увірвалися до квартири, господиню зв'язали і почали грати на приставці. До помешкання двадцятивосьмирічної мешканки вулиці Макарова прийшли двоє незнайомців. Постукали у двері і представились працівниками міліції. Жінка й відчинила.
Стук в двері, е, я спитала, хто, е, сказали, що міліція. Я відкрила двері, мене втолкнули, ну, віпхнули в квартиру, закрили рот і почали в'язати. Порозкидали там вдома диски, відкрили шафу, побрали шнурки, зв'язали руки, ноги, рот закрили теж. Включили приставку, пограли, потім диска включили з музикою і залишили квартиру.
Рівнянка розповідає, незнайомці мовчки сиділи і грали у ігри. Її не чіпали. Раніше Олена цих чоловіків не бачила і не має жодних підозр, хто і чому міг з нею так вчинити. Наразі працівники міліції шукають підозрюваних. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, а саме хуліганство та нанесення тілесних ушкоджень. Працівники міліції перевіряють телефонні дзвінки жінки, опитують людей. Поки осіб, які причетні до хуліганства, не встановили.